Вітаю вас, друзі, пасічники. Сьогодні з великим святом. Ну, сьогодні ми на пасіці не працюємо нічого, тому роботу свою показувати не будемо, трошки поспілкуємося, так як сьогодні велике свято. Не знаю, за яке це у нас время. Тепер, друзі, ми трошки віддихаємо. Все время без кінця яка то робота, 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 робота. Не піднімаємо голови, постійно працюємо. Казав один чоловік правду, каже: якщо ти пасічник, то крім пасіки ти літом бачиш нічого не. Знаєте, якось тільки одна пасіка, все остальне якось хазяйство, все закидається, нема часу до другого, тільки все время сидимо тут і тут, і тут. Тому що, знаєте, цілу весну і півліта ми наращуємо сім'ї, наставляємо корпуса, а тоді прийде осінь, ми починаємо ті самі корпуса знімати. Отака в нас цілий рік і така в нас робота. Ну що, друзі, ну хваліться, в кого які там, от що ти вчепилася, в кого які там по взятках. Ну є, кажуть, хваляться, що є в когось взятки великі, гарні. У нас нема взятків, друзі. Ну так, собі принесли, може, в 300 корпуса, в гніздові, там, може, по рамочці для себе, що кормити вже не треба. А так як вже сім'ї, зараз покажу, трошки сім'ї наші вже наросли, друзі. Потрошки ми наставляємо. Отакі у нас вже піраміди стоять. Бджола трошки і літає, я не скажу, що бджола не літає зовсім. Бджола літає, коло кожного вулика кипішаться, ну, щось воно поки виходжу кожен вечір на пасіку, друзі, там поки тихо. Нема того запаху. Дуже багато, звісно, прийшлося мені поміняти маток. Сховаюся в холодочок, бо якось так, друзі, 2 дні погода, третій день у нас дощ. Чи воно вимиває, чи що, я не знаю. Так що ми працюємо. От вам хочу показати восьмирамочники, до чого в нас підросли, ще будемо наставляти. Отакі в нас піраміди стоять. О, є в мене одна сімейка. Тут теж вже навіть і пакети, які я брав, вже попіднімались на 145-й, бо я бачу, що вже є, трошки попідносили вже в гнізда трошки меду, то підставив 145-й. Ще було багато суші, вже все воно кінчається, друзі. І суш кінчається, і вощина, кухня, і вощина то є, рамки закінчуються, все закінчується, все, знаєте, поки до того меду дочекаєшся, поки до того меду заробиш, то дуже потрібно велике вкладення, щоб це все купити. Але що ти зробиш? Мусимо купляти, мусимо працювати.
Мусимо трудитися, я ж кажу, це, не знаю, чи за півтора, чи за 2 місяці, тепер сьогодні перший день, що я собі свободно не лізу, бо пасіка вся перегляжена, передивлена. Ну що, корпуса понакидувані, розбивав верхні корпуса, трошки суші, трошки вощини, натягнув трошки вощини. Рамки 145-х, звісно, хватає, з 300-ми проблема. Ну, ми цю проблему, звісно, трошки рішимо пізніше, але це не проблема. Отакі в нас, друзі. Так що не знаю, але кажуть, що люди по другому разі качають мед. Я не знаю, як у нас, і вроді би і акація якась там є не сильна, і ріпак був дуже довго цей рік цвів, ріпак, я ж так не пам'ятаю, щоб ріпак так довго цвів, а взятку немає. Де є такі сім'ї, друзі, що ставлю верхній 145 корпус, дві-три рамки обрізаю медових вже і, ну, нарешті вже і медові в мене підійшли. Ну, вже думаю, скільки вже можна. Вже і медові підійшли до кінця, вже практично закінчилися. Ще ставлю, наробив трошки там отводків, то отводкам ставлю 145 медові рамки для того, щоб вони мали що їсти, бо вони слабенькі, дуже багато маток поміняно, дуже багато. Одна сім'я, я не знаю, що з неї буде. Одну сім'ю робив чотири закладки маток, то я не знаю, що воно вийде, але четверту закладку це я зробив. Да, це четверта закладка, то це вже я їм покину матку. От три закладки вони мені дали, четверту, це там вони зроблять в одній сім'ї, що там поміняти матку. І оставлю їм матки, і вже все, практично на цей рік вже все, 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 хватить цей рік. Ну, звісно, на другий рік буде дуже багато. На другий рік буде дуже багато, звісно, міняти маток. Ну, поетапно все міняємо, поетапно все замінюємо. Є в мене ще дві, раз, два, три, чотири матки ще є. Це вже їм, мабуть, буде, може, пізніше буду бачити, що воно буде. Може, вони тихенько підуть на тиху заміну, не знаю. Ну, дуже шкода, бо дуже сильно крепкі, потужні сім'ї. Зараз не хочу бомбити, може, на осінь зроблю ще закладку, щоб в цих чотирьох сімейках поміняти матки, бо, ну, крепкі, крепкі сім'ї, на яких є на них надіжда, що вони щось принесуть. То може вже тоді в серпні місяці зроблю ще закладочку, я тоді їх цих чотири матки поміняю. Зараз не хочу. Працюють, нехай працюють. Отакі в нас, друзі, результати на сьогоднішній день. Так що сьогодні вирішили собі зробити такий отдых. На сьогодні в нас це 2 дні вже погода. На сьогодні погода, але вже на ніч передають опять дощ.
Бджолка гуде, вроді би щось літає, і трошки і тако видно, в мене лісок був, акація так. В селі то нема. Десь одна там, дві акації рядом, от на моїй нема нічого, сусіда там акація цвіте. Так що цей рік, бачите, якось так полосою пішло. От в сусідньому селі брат каже, вже мед качав, у мене нема що, у нього там ріпак, так як метрів за 100, на у мене за кілометр, може трошки більше. А ти таке результати, дуже багато бджоли, друзі, пропало на тому, що холодно було, дощі були, багато бджоли не верталося. Дуже довго прийшлося працювати з цим, щоб наростити цю бджолу, прийшлося багато працювати. Ну, вже, слава Богу, все, вже в мене немає. Там навіть в тих сім'ях, що я показував, потрава була, бо сьогодні вже немає. А то потрава була, трошки бджола валялася, трошки. Було у нас кукурузи кроплять, то трошки на землі, трошки 2 дні падали, сьогодні вже не бачу. О, сьогодні бджола гуде, працює. О, такі в нас, друзі, справи. Так що, ну, що ти зробиш? Наганяли, яка в мене там одна була сімейка, де казали, матку ту не троє, хай вона буде, вона дуже гарно сіє. Я її убрав, бо вона була степова. Все, де в мене були степові, де в мене було все, всі маточниками поміняв, вже матки практично повиходили, це третій заклад має виходити. Третій заклад маток має виходити. То це вже четвертий, то це ще там десь підставлю, а вже третій виходити. Один вийшов, другий вийшов, третій має виходити заклад маток. Ну, непогано, маточки всі маточки здорові, всі находи, всі маточки готовляться до обльота. Отаке, так я кажу, може в кого десь і з взятками порядок. Ну, у нас поки. І от мій друг дзвонить, теж каже, що чуть не плаче, каже, що не знаю, щось воно так, друзі, цей рік. Будемо надіятися, звісно, тому що потрібно, навіть яка не так ті гроші потрібні, як для які треба, так не знаю, що буде цей рік, і з цим цукром треба щось буде придумувати, якщо цей рік такий буде все рік, як і кажуть нам, що він такий все й буде. Прийдеться щось цукру веду, за щось от треба буде придбати, за щось так само треба і рамки придбати. Ну, ще 145-х в мене є повна, 300-х проблема. То треба, все подорожчало, а подорожчало. Я ще тоді брав по 9,50 300 рамка, зараз вже, мабуть, по 14. От купи. А на таку пасіку, як моя, більше 60 сімей, 100 рамок — це ні о чому. Самі розумієте, це не то, що це навіть нема що. Це хоча б мінімум 300 рамок на перший круг треба для того, щоб поміняти. Така 145 вона, бачите, не так зношується, що то, що вона тільки медова.
Вона менше працює, вона тільки на то ще. І то, друзі, дуже багато тоді в мене було рамок такі, які чуть покручені, якісь такі, все відкидаємо. Все відкидаємо, от, сонячну воскотопку топлю, відбираю. Це я сьогодні вийняв з сонячної воскотопки такий прес такий вийняв, круг вощини. Потім буду її перед... І це таку вибраковую, бачите? Якісь такі, це все кидаю, це 145, які вони не потрібні, відкидаю і все, ось дуже добре, що сонце, жара, то дуже добре. До це такого рано закину, вечором забираю, все, вже перетоплений. То хоч добре, не треба, знаєте, ні дров, ні газу лишніх палити, топити, і время не забирає. Дуже багато приходилося, друзі, ви не повірите. Приходиться переглядати дуже все, тому що така пора. Друг мій казав, все одно в тебе зрояться. Друзі, не було ні одного роя в мене. Да, прийшлося попотіти дуже сильно, да, прийшлося сім'ї розбивати, забирати розплід. Приходилося старі рамки відкидати на перетопку дуже багато, ставити вощину. Вощину тягнуть той раз, то це ж ця еко-вощина, вони ж повинні такі фух і відтягнути. Погризуть по краях. Ну так, друзі, це рік, отакий у нас цей рік. За що ви хочете? Так не буде завжди, як коту маслениця. Так, в принципі, я ж кажу, вже ще деякі слабачки попідникають, ще покидаю, бо корпусів, то дивлюся, в мене хватає, ще зостануться, багато є. Пристарався, корпусів є на пасіку. Ну, якесь таке задуння, так на от душі, і, друзі, і ще в нас то ще нічого, а то в других областях таки попав, ви ж бачите, позаливало є людей по вікна води, стоять на вулицях, не можна вийти. У нас то йдуть дощі, ну хоч не заливає так. Бджола літає, літає, і приходжу вечором, вроді би вулики гудуть. О, а відкриваю вулика, ну, в гніздах є, в гніздах дві рамочки, три рамочки є медових, є. А щось не піднімають ще вони 145, не знаю чого, але не піднімають. Хоча бджола є в 145-му корпусі, бачу, що достатньо бджоли є. Ну, вони чи сирець, чи вони його переганяють, потім будуть піднімати. Я не знаю, ну поки ще не піднімають вони 145 корпуса, рамок не піднімають меду, бо ну, є яка в гніздах, в крайніх рамках є. І не печатають нічого, ну нема такого. Хоч, знаєте, вже перестав бігати, ставити їм оці рамки з медом, перестав ставити, бо хоча ще там є зо 20, може, зо 30 рамок 145 є, але тримаю, бо слабачки понаробляв отводків нормально ще, то їх, щоб вони набирали сили, то я їм віддаю і зразу викидаю їх на перетопку, бо там є всякі. Хороші оставляю, а якщо хороша, то оставляється, якщо погана, зразу викидається на сонячну воскотопку, перетоплюється.
Ти буде в нас тоді вощинку цю зжену, ти буде красота. Отакі у нас, друзі, на сьогоднішній день почалося літо. Прошу вибачте, давно не виходив на связь, ну що, не було коли. Ви знаєте, якось так не виходить в мене працювати і знімати, бо якби хоч би був, знаєте, ще хтось, щоб, знаєте, одною рукою і робиш, а другою переставляти камеру, то впаде, а то зіб'ється, а то, ну, не виходить. Працювати і знімати якось так не виходить. О, то якби, звісно, хтось коло мене був, що міг встановити вчасно кадр, міг продовжити, коли я там, а то так і, а ти, о, ти нічого не підготував. А воно таке, знаєте, друзі, от зараз вроді би дивишся вулик, ти знаєш, там щось приготував, а потім дивишся, а дивишся, що того не вистачає, того і бігаєш. То так, що не виходить знімати так, щоб, знаєте, коли в роботі. Ну, будемо знімати, аби ми вже щось поки бігаю, я поки бігав, боровся з цим ройовим состоянням, бігав станом, бо вже опять бачу заросло, тільки що пообкошував, вже опять позаростало, дуже дощі заростає дуже сильно. О, але нічого, десь стану під вечірок. А головне, щоб, знаєте, дощечок тако почав моросити, тоді можна косити, що вони так не кидаються на косу. О, так топимо, так працюємо. Ну, бджола вроді би літає, бджола вроді би трудиться. І сказати, щоб нема льоту зовсім, то не скажеш, щось там бджола літає. Пчолки літають. Набер поставив вже і пакети, і все вже помаленьку передивився, ну що, де слабше, то ще сюди ще слабша не підкидав. В цих ще в одних це все поміняні матки, де тут вже маточка тиха заміна пішла. Це думав, що ця сім'я буде виводити мені матки, то вона пішла на тиху, заміняла ранньою весною матку, ну вже матка обльотана, матка. Ви не повірите, друзі, ну, місяць матка сиділа без обльота. Я думав, що кінець. Не повірите, друзі, я ж такого не бачу. Місяць. Тоді дощі дуже ляли, місяць, ще відколи матка вийшла, місяць матка сиділа без обльота. Місяць. Я думав, все, кінець. Ні, обліталася, червит, сіє, бачу, все нормально. Щось вони знають, теж по погоді видно, і щось вони працюють, що. То я вже ту сім'ю, друзі, він така, бо була в мене сім'я, рамок 17 з весни. Наверно, я її цей рік доб'ю <laughs> цими матками. Ну, що буде, то вони на це були розчитані, що вони будуть виводити матки, то 4 закладки вони мені виведуть, потім маточничка їм оставлю. Навіть вони сократяться, нічого, вони собі на зиму і принесуть і будуть на другий рік розвиватися. Я з них нічого не требую. Нічого не требую. Спасибо їм за те, що вони потрудилися, що вони мені 4 етапи матки, перший раз щось почти 30 дали, потім щось і по 12, і по 16. Ну, вже самі розумієте, бджола теж, скільки вона може раз, це видно, бачу, що не годні вже були потягнути.
Ну, вони мені дали на всі 100. І спасибі другові за те, що за хороший матеріал, що він мені дав. Дійсно, от я, ви не повірите, друзі, заходжу в степову, де я матки поміняв, а результат зовсім іначе. Даже матка ще не обльотана, але її феромон перебиває все одно, тут трошки злобли. Є, чуть-чуть так кидає, але все одно результат. Так що все, по пасіці, все, що в мене одна осталася степова, зараз маточка вийде, я її підміняю, все, по карніці, по пасі, все, карніка. Давно я, ну, звісно, друзі, мови нема. Ще навіть в цих матках, що я поміняв. Вже жара така, ви не повірите, друзі. Зараз друг буде сміятися з мене опять, а водички хочеться. Багато маток, яких поміняно. Там понятно, що трутень ще остався степовий. Що ще воно цей рік, звісно, буде помість. Але буде виходити, матку друг дав молоду, хорошу, ще мені на рік її хватить, то будемо ще на другий рік я, бо дуже багато. Цей рік я щось поміняю вже за 30, може 25, може 30 поміняю. А на другий рік треба всі, всі міняти, бо дуже багато буде. Не знаю, що з цими чотирма робити, бо матки крепкі цей третій сезон. Ну, до осені будемо. Побачимо, побачимо, понаблюдаємо, може, вони тихенько самі їх поміняють, щоб я їх не міняв. Їх так і на отводок нема смисла брати, вони вже старі. І заселяти зараз матку, цей час пройде. Я думаю, може, вони кинуть свої матошники, я проконтролюю. Вони кинуть матошники, я оставлю одного матошничка, буде матка сіяти, вийде молоденька, буває так, що та вийде і та працює. Ну, дуже хотілося б, звісно, щоб вони собі своїх маток вивели. Вони не виводять, молодці, не рояться, нічого, працюють так, добре, добре працюють, добре. Будемо дивитися. Будемо. Так що цього року в мене ні. Один рій через мене пройшов, але то не мій так. Там пасіка передо мною, один рій так пройшов через мене. Ну, я за ним не гнався, я вторік, друзі, я просто хочу признатися. Зловив осінню, пізно осінню одного зльотного ройка. Не знаю, чи що то за ройок. І після того в мене після того ройка він не вижив. І в мене почалась чисто мор, пішов на пасіці. Ви просто після того просто почала пасіка сипатися. Думаю, такий осінню ройок, я йому дам дві-три рамочки з медом. Ну, такий можна три рамочки, та нехай там буде, лежаків пустих багато є, а й хай там він буде. Вже пізно осінню. У мене рамок цих з медом було повне, поставив. І, друзі, як почало качати. Тому в дальнішому я роя чужого не хочу.
Ну так, з тих друзів, звісно, я беру, от пакети я брав провірених друзів. Маточку мені дав друг з отводочком, провірений, да, ті, що люди працюють, лікують, яких все нормально, вони все. Ну це не знаю, прилетіло, сиділо там мене на дорозі йду, ну, не пойду, груша висіла, груша, ну і шкода, осінь те воно пропаде, дам їм шанс на життя. То дав шанс, то своїм не дав шанс. Виклало більш, не пів пасіки, але поклало добре в мене. Отак, заніс якусь інфекцію на пасіку. Хоч я кажу, ні, ну, напевно. Бо до тих пір все було нормально, все було добре. Тільки заніс того ройка і буквально за неділю моя пасіка поголовно почала сипатись. Просто приходиш, відкриваєш вулика, друзі, так не бачив. Бджола літала, все, приходжу, відкриваю вулика, бджоли нема. Матка бігає і 10 бджіл. Відкриваю вулика, матка бігає десь. Не сльоти, ні, не сльоти. Я знаю, що таке сльот, знаю. А це ні. Це тако один день приходиш, рамку віднімаєш вулика, 10 рамок бджоли. На другий день приходиш, відкриваєш 6 рамок. Через день приходиш 5 рамок, 4, 3, 2, 1, не стало. Отак, таке. Це 100% впевнений, що це інфекція. Та сім'я занесла мені інфекцію. То в дальнішому ніяких, хай там він лучше собі летить, десь геть, но на пасіку чужого я не захочу, бо таке можна занести. Я ж кажу, я торік, і що я, друзі, не робив, не обробляв, і обробляв і біпіном, і обкурував, і полоски не став я тут. Цей рік навесні я полоски все зробив, все, бо тому що осінню дуже ну таке, думаю, для профілактики, хоч мені казали, друзі, ти не став, бо не треба, там ти осінню гарно обробив. Мої на акацію пішли, друзі, на ліс, на акацію. На ріпак трошки йдуть і на акацію мої йдуть. Не знаю, що будемо. Хоч би чуть-чуть, друзі, заробити, хоч би цих рамок купити, цієї вощини. Ну, вощина таке, я собі топлю. Я собі вощинку топлю. Ой, а рамки проблема. Треба, щоб вони хоч на самоокупаємо собі обробляли, хоч би на це, самі розумієте. То такі, друзі, так що не беріть ніколи оте, коли шара, бо шара буває так вийде, що крепкі сім'ї, друзі, в мене такі були сім'ї, стояв 300 і два 145 не можна було скоротити. А після того, як приніс сім'ю чужу, зійшло на те, що я цього року в них матки міняв. Та матки прихворіли настільки, що не мали сили на розгон. Правду кажу. Хоча кажу, це неправда, що правда, правда, друзі, заніс я був на пасіку. То я навесні полоски ставив і все. Ну, зразу такі вони були, знаєте, перший виводок, видно були, що бджоли були приболені. Видно, друзі, я замітив, якісь вони були такі. Вже потім після полосок, коли я це все зробив, процедуру, цю всю стару вощину, там трошки вже це, тепер я побачив, що мої сім'ї стали, бджоли такі стали, знаєте, більш рухливі, більш, а то такий перший виводок ходив, як сонний. Ну, от що має бути?
Що вже опять пасіка ляже. Так що не приносьте ніколи чужого. Навіть рій буває таке висить, як відро. Не знаєш, хоча дуже доказують багато, що рій завжди він виходить здоровий, завжди він виходить і забирає з собою всі вітаміни, все, він себе обробляє. Ну, буває, не знаю, друзі, ну буває так, що з такої, як груші, можна покласти десятки, десятки. Тому в дальнішому я не візьму нічого, ні роя. От треба, я знаю де, в кого, позвонив, заказав. Ну, я думаю, на дальнішому таких упущень я не допущу, буду працювати, буду вчасно обробляти, буду чисто контролювати, щоб кожен рік не купляти пакет, самі розумієте. Хоча багато часу, але хотілося, знаєте, хотів встановити свою пасіку, хотілося працювати коло чогось, хотілося трудитися. Ну таке, не жалію ні грама, довольний, тільки голова не піднімається, я ж кажу, що цілими днями друзі дзвонять, ти опять в милі, в милі, друзі, в милі, тому що не хотів, щоб мої бджоли пороїлися, не хотів я біг, в мене вокруг мене такі дерева височезні, де я ті рої буду збирати? Де? От вилетіти, да, первак, він гарний, здоровий. Ну, самі розумієте, як виходить первак, то він забирає з собою силу, поки та сім'я восстановиться, поки та сім'я набере сили, поки вона що, то самі розумієте, із роя там толку не буде, із тієї сім'ї буде мало. Ну що, друзі, я можу сказати, невеликий взяточок є в чому? Бджоли немає на воді. Це презний, є чуть от одна, там дві пчолки, але масово бджоли на воді не бачу. Не бачу бджоли на воді. От одна, от там та степова, я матку вже заміняв, тут то думав задавити, бачу, вроді би очухалася матка. Дуже, навіть не повірите, друзі. Навіть не повірите, друзі, але навіть не тільки бджоли, навіть матки прихворіли. Прийшлось дуже багато маток просто міняти. Якісь такі вони рухалися, як сонні, розумієте? Якісь були приболі. Ну, бачу, вже все, результат помінялися, все, працюють, все, відійшли вони після тих полосок, які стояли, і обробив, все, все, успокоїлись, все нормально, все хорошо. Ну, ще навесні, навіть не повірите, але навіть є такі сім'ї, що навесні досипалися. Навесні думав, що все, не буде пасіки зовсім. Але все, після обробітки, після того всього я пролікував їх полинчиком, ну це все я давав, ставив, проліковував полином, все, це все процедури я зробив. Все, остановилося, пасіка почала набирати сили. Через це в мене в даний момент є багато сімей, які ще стоять на двох 145-х, так як вони були дуже гарні, потужні, молоді матки, були приболені просто, вони просто приболені. Оця сім'я дуже крепка, торік була осінню, здорова, потужна.
Приболіла, зараз тепер набираю сили. Ну, ця сім'я була крепка теж, але восстановилася. Це тут у мене отводок, пропала в мене тут той торік сім'я, там теж була пропала сім'я. Поробив одну сім'ю, розділив, бо я казав, що в мене є одна сім'я, вогонь не допускає, то я зробив з неї на двоє і поміняв маточки. То я навіть не знаю, коли якого числа це вони. Зараз я подивлюся. 31 травня заклав я, все написано у мене, 31 травня заклав маточнички сюди, поміняв маточники. Ну, ця гігант, звісно, валить. Ця сім'я хотіла бунтанутися. Я з неї забрав дві-чотири рамки розплоду. Ну, ще не, маточники почали тягнути, а ну, ще не було в них роєвого. Але я забрав розплоду багато, зробив отводок, накидав туди вощини і успокоїлися. Все, працюють, за так, тим більше невеличкий пішов взяток. Так що є що розказати. Там поробив, зробив. Думав, знаєте, цей рік більше планував отводків, там як в мене є точок, я вирішив був більше зробити отводків, друзі, там я трошки зробив туди, в той точок зробив. О, але, друзі, але, ну, така погода, я не побоявся робити, заганяти всі сім'ї. Можна було, бо ж є з чого поробити, можна було зробити ще не з одної, там та сім'я, матка поміняли, нічого, можна було другу знайти, в мене ще були крепші сім'ї, там можна було теж матку забрати, зробити отводок і закласти. Ну, хватило мені одної сім'ї на закладку, яка мені потягнула маточники. Знаєте, не побоявся я. Я думаю, якщо будуть цей рік такі дощові, ну, велику, багато наганяти отводків, ну, побоявся я. Побоявся я, хоча з друзями перезвонююся, друзі там колупають по 80, по 100 отводків. Ні, я щось десяток зробив і більше побоявся. Побоявся, бо думаю, хто його знає, як буде. Оця сім'я в мене зайшла була в ройовий стан. Прямо зайшла в маточники, потягнула, це крепка, вона із весни була крепка. Що я зробив? Зробив на сімейку отводочок, там удалив всі маточники, оставив одного. Треба буде вже подивитися, що там маточник вийшов, працює, а цю сімейку переніс ось в цю і теж працює, теж бачу, маточка червить. Маточка це вже її теж другий рік, але щось вона, ну, крепка зайшла, крепка, сім'ї постараються заходити. А я так, друзі, що робив? Розбивав оце з ранньої весни, забирав рамки з розплоду, робив 3-4 рамки, 3-4 рамки. Не робив так, як я завжди любив робити однорамочні отводки. Побоявся я ці такі отводки робити однорамочні з цією погодою, з цим всім взятками. Тому робив трьох-чотирьох цих, побоявся я брати, робити отводки, бо Хто його знає з цією погодою. Отакі, друзі, так робив крепкі, потужні, сильні робив отводки, мощні робив отводки, для того, щоб вони при случаї собі могли набрати сили. Добре, друзі, не буду вас сильно тягощати, буду сказати, що задовбав, балакаєш, нічого не робиш, тільки балакаєш. Але, друзі, але працюємо, трудимося в поті лица. Все, друзі, всім пока, друзі, до нових зустрічей.